Друзі, вітаю! З'явилась у нас діляночка в селі Гнідин, 15 соток правильної форми, 30 на 50, 30 метрів фасадна частина її, 50 в глибину. Ділянка не потребує підсипки і інших вкладень. Ширина вулиці 12 метрів, гарні сусіди. Вулиця забудована на 90%. Поряд знаходиться сосновий ліс. І прикраса ділянки: в кінці проходить невеличка річечка. Ділянка дуже гарна і перспективна. Так що, якщо хтось бажає більш детально ознайомитися з нею, записуйтесь на перегляд. Гарна діляночка. Ось дивіться. Всім гарного дня!